Всім привіт! З вами знову я, ALYOSHANELIS. І перед тим, як глянути вам цей ролик, я б хотів, щоб ви поставили вподобайку, підписались на канал, поклали повідомлення і написали в коментарях, як вам це відео. Також приємного вам перегляду. Ну і ми погнали! І початок цієї історії бере двадцять перше червня дві тисячі двадцять третій рік. Я зібрав П К та до січня дві тисячі двадцять четвертого року я грав і знімав для вас ролики з однією планкою О З У на шістнадцять гігабайтів. І щоб був двох канал, я вирішив взяти ще одну планку та переустановити Windows. І а вже ж, upgrade вийшов трохи невдачним, що прийшлося аж їхати в сервіс, бо система перестала бачити обидва планки, і як оказалось, через те, що я мало каші їв, я не до кінця вставив обидва планки, і система просто не бачила їх. Потім я успішно використовував комп'ютер до березня дві тисячі двадцять п'ятого року, доки у мене хард почав нестабільно себе поводити. Ну і я повіз його в сервіс. Харда відновили, і по сьогоднішній день він працює стабільно. Потім підписник прислав хард, але він був битим. Я не став ризикувати використовувати його під важливі дані і повернув йому хард назад. І так, я відео про хард, звісно, хотів зняти, але оскільки там биті сектори, я видалив всі матеріали. Ну і ось дійшли до самого головного. Ми взяли шукати S S D на O L X. Знайшли той самий Kingston K S дві тисячі. Я попереписувався з продавцем, фото з програм в нього не було, але каже, що працює. Ну, повірив на слово і взяли без перевірки, чого я вам категорично не рекомендую цього робити. І саме через те, що взяли без перевірки, то у нас було непорозуміння. І ще було друге непорозуміння через те, що підписник подумав, що за доставку до мене платити має він. Але я йому пояснив, що доставку до мене заплачу я, і ми порозумілися. Потім ми перевірили S S D, все працює, ну і S S D поїхав до мене. Як перевірити S S D, я вам покажу трошки пізніше. А зараз розпаковка і upgrade. Ну і звісно вдячний Підписнику за такий подарунок, а ви можете також його порадити тим, щоб підписатись на його телеграм-канал, який буде в описі цього відео. Ну а також дякую другу за те, що він побув оператором і допоміг мені зняти відео. Ну а ми погнали!
І так, місце для нашого нового nvme по суті вже є. Він тут появиться під буквою або локальний диск Е, або якось по-іншому. Ну а поки що я вимикаю. І зараз буде розпаковка. Так, ну і ось підписник, виходить, прислав такий подарунок, виходить. І що там всередині у нас? А такий перехідник і сам nvme ssd. Зараз хочу я попробувати вставити переходником, як буде моя материнська плата поводитися з переходником. А потім ще поставлю просто сам nvme. Переходник це на всяк випадок, якщо у мене потім ще один nvme буде. Тобто два nvme диска.
А зараз я відключаю всі провода від свого системника. До речі, можете порахувати, скільки проводів було підключено.
Так, ну і кришка зараз зніметься. Барабанний дрот. Пилі тут, ну, не багато, не мало. Коротше, хватить. Поки що. Ось, виходить, достаємо наш nvme. І я хочу попробувати тикнути ось цей слот. Коротше, цей переходник наче не стає на материнську плату через те, що у них різні форм-фактори роз'єми. Ну, я в будь-якому випадку хотів просто перевірити, а на постоянну основу. Я зараз попробую відкрутити.
Цей nvme. Акуратненько. І ось наш дружбанчик. На ньому сьогодні будуть стояти всі мої сто п'ятдесят гігабайтів ігор. Але поки що я болтик закладаю обратно. Саме моє ненаві... коли болт падає на материнку тупо. Магнітом шукаємо на. Слава Богу, що викрутка магнітом. Відключаємо вісім пін живлення. Защолка знялась. Яка красотка. Та й важить ще досить нормально. І ось ми добралися до того самого nvme слота. І зараз ми сюди будемо ставити наш nvme диск. А зараз ми трошки почистимо відеокарточку. Да, про відеокарту також треба заботитися, бо саме вона рендерить вам відео. Зараз будемо працювати з цим нижнім P C I Express слотом. Так, поки що я провірити хочу. Ага, значить, остання дирочка. А де я ножник? А я не... Будемо розпаковувати. Так, розпаковуємо цю. Я не знаю, як ще по-іншому назвати ось цю пластикову, бо на нормальних там ставлять металеву. Дешман просто. По-іншому і не сказати.
Да не пройшло і півроку. Цю ми поставили. Хоч вона і хитається. Але думаю, що тримати буде. Ну і фінальні штрихи, вважай. Берем наш nvme. Пихаємо. І зараз прижмемо пластинкою. І зараз ставимо відеокарточку. Поки не будемо закручувати, а просто поверхностно ставимо. Аби перевірити, чи определити nvme диск. Вищий план візьме. Заходимо в BIOS. Я я тому що забув підключити вісім пін питання. Click Power down and connect the P C I power провід. Ви поняли, да? Я геній. Ти поняв чи ні? Та Короче, гайд поки що відсутній. Короче, я зря тут всі флешував. Дополнительно конфігурація nvme. І тут він бачить. Значить, я тупо виходжу. І зараз він буде в Windows грузитися. Робить. Живий.
Коротше, я забув поставити один відеофайл, то зараз перед другим рендером виставляю його сюди.
А я в ту сторону кручу, чи я викручував іншу? Ага, все окей.
Це ми зараз фіксуємо віддяжку. Все, сидить крепко. От саме моє нелюбиме в цьому корпусі це то, що кришка е, може не закритися нормально з першого разу. Ось це саме нелюбиме моє. Метал закрилося.
Ще забув уточнити, що хоч Kingston K S дві тисячі знаходиться під відеокартою, що є не дуже добрим, але температура в районі сорока-п'ятдесяти градусів за весь час, як той nvme був у мене в комп'ютері. І так, а тепер давайте я вам розкажу, як перевіряти ssd. Для цього можна прогнати Вікторією. Якщо там немає поганих збитих секторів, то все ок. Дивимося Crystal Disk Info. Особливо дивимось на хост записи. В моєму випадку, в моєму випадку записано тридцять п'ять терабайтів, а виробник нам каже, що можливо записати триста терабайтів на моделі Kingston K S дві тисячі на п'ятсот гігабайт. Далі дивимося швидкостя в Crystal Disk Mark і дивимося останню програму Hard Disk Sentinel. І після цих тестів можна брати nvme ssd. Ну а далі я перемістив усі свої ігри на цей nvme, перемістив великі програми на nvme також, та перемістив деякі дані програм на nvme. А чи відчув я різницю при перехіді з жорсткого диску на nvme? Определенно так. Як мінімум, ігри почали завантажуватися швидше. Я собі звільнив купа місця на ssd диску сто двадцять гігабайт та на моєму жорсткому диску п'ятсот гігабайт. І зручніше стало працювати в монтажі в застосунку Movavi. Процесор не довбиться в сто процентів, як довбився під час роботи з жорсткого диску. Ну і все. В принципі, я вам розказав все, що хотів. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. І з вами, як завжди, був я, ALYOSHANELIS, і я з вами прощаюся, але ненадовго.